Любі мої, всіх вітаю. Прийшла я в свою хатинку. Можу вам показати навіть одну кімнату. Чого прийшла, ось взяла вату. І хочу оці іграшки розкласти по вікнах. Так як раніше, ну я не знаю, можливо, хто пам'ятає, я пам'ятаю, у бабусі були на вікнах отак розкладені, ну, вата розкладена перед Новим роком і іграшки ялинкові. Тому я тут хочу їх розкласти. Ось взяла вату, взяла ще, бачите, деякі речі, які придбала, і подаруночки тут, і на барахолках шукала. Бачите, ось такі рушники. Ці ось трішки раніше принесла рушнички. І, до речі, прялку ще одну не принесла. Ну, все, що це так, ніби набрала повні руки і забула дещо. Так хочу показати вам. Я тут трішки переробила. Он такий божник причепила, бачите, вгорі. Там був лічильник і сліди від лічильника були. Я там їх закрила. Ось такий божник. Такий в мене букет із колосками стоїть. От такий куточок. Ще один привезла куточок, але його не прилаштувала. Так, далі йдемо. А, ось, до речі, це мені також Людмила, моя підписниця, подарувала отакий підзор. І я вирішила, щоб, ну, мені хочеться, знаєте, так максимально показати усе, що в мене є, десь його виставити. Тому я його вирішила постелити отак під скатертину. І щоб оцю вишивку гарнющу і оце мереживо ручної роботи було видно. Тому я так його прилаштувала. Бачите, дуже гарно. Ну, то там доріжечка або іграшки на ній викладені. Я його зараз все поприбираю і буде там супер. Так, що тут у нас по дивану? Ну, диван ви вже бачили з оцими вишивками. Ну, десь я щось таке тут поміняла. Не пам'ятаю, що десь поміняла. І також тут, бачите, тут отакий гарний підзор. Це також все подарунки. Все подарунки дівчата мені дарували. Поміняла, отут причепила картинку ще з оленем. Це також подарунок ваший, дівчатка. От, що я ще тут так поміняла? Ага, ну ось поставила ось такий телевізор.
Тут і тумбочку. Ну, освітлення погане, тут світла немає. Ось така тумбочка старенька. І я поставила сюди телевізор. Це покривальце в мене хотів Женечка замовить, мій підписник, але от я саме йому тут місце, тому я його, ось зверніть увагу, який телевізор. Бачите? Скільки йому років, не знаю, але музейна рідкість. Отакий телевізор я сюди поставила. Так, <clears throat> ось так, як казав мій старший синочок, мені замудрилося, от і мені так замудрилося, я вирішила отут хусточки розвісити на скрині. Отак, бачите? І там, здається, мені... А, я склала ще й там всередині такі хусточки на білу тканинку. Ну і буду туди складати те, що не буде поміщатися, бо, ну, все ж не можна розвісити на... Тут, бачите, ось така вінтажна, також підзор такий вінтажний, десь зашитий, десь, ну, це ж, розумієте, це вінтажні речі. А тут ось навіть антикварні є речі, бачите? От. Ну, цей платок мій, той, що заміж я виходила, <laughs> треба його кудись перемістити і сюди помістити рушничок ще якийсь. Ось це дуже старенькі такі рушнички. Я вже в декількох відео вам показувала. Ну, але ж у мене з'являються нові підписники, розумієте? <clears throat> Ну і не всі бачили, не всі пам'ятають. Так, далі ось тут я показую, як я вже виклала ось такі наволочки вишиті. Це також подарунки. Ось такі, бачите, тут гарнющі. Ну, тут картина така дуже часто була раніше в будинках, в хатах у людей. Килимок це я тут залишила, він тут був на цій стіні, я його випрала лише і залишила. Що я тут поміняла? На ліжку поміняла покривало, бачите? Це також покривало, ну це не з барахолки, це мені прийшло у посилці із-за кордону. І я його вирішила, воно й дуже було дорого, звичайно, тому що воно велике, але я його не могла виставити на продажу, я його викупила сама, тому що, ну, воно дуже, дуже гарно сюди пасує. Ну, це кілочки, кілочки заберу потім. Так, ось так. Ну тут, що тут помінялося? Ось таку вишиту картину сюди причепила, але я ще рушничок сюди не начепила. Ще причеплю, не вистачало часу, ще била горіхи. Ну, сьогодні вже всі здала. Горіхи більш мене немає. Ну, тут от так от, бачите, килимок поклала.
Тут у шафку я запакувала тут багато речей із будинку моєї, ну, невісточки, бабусі. От, тому вона не пуста, і не порожня. І так прийшлося, бачите, трішки опустити ці рушнички антикварні, щоб трішки закрити, отам, що там лежать килимки, всякі доріжечки. Так, ну що там, швейна машинка, така ваза гарнюща. Так, ну і ще один куточок подивимося, і я буду займатися тоді своїми справами. Подивимося цей куточок. Я вам казала за етажерку. Так от, це також подарунки ваші. Так от, я виставила цю етажерку, помила її. І ось так, бачите, такі різні серветочки. Сюди, Берта, лякаєш мене. Собачка прибігла. От, ось так, бачите, я виклала, виставила сюди. Он така старовинна валізка. А там он на підносику, там також речі і рішельє, і вишивки я туди поскладала. Ну, можливо, потім колись десь застосую. Тут в мене була така радіола, я вам її показувала. Вона така доволі старенька. От. І годинник оцей, це ми на барахолці купили. Ну, тут гирки немає. <clears throat> Говорила, що він працює, ну, будемо бачити. Так, тут іще я одну картину, ну, світло відбиває. Тут іще одну картину я причепила під оцією ось. Отак, бачите? І ще одну виставила радіолу. Також привезла. Там іще одна залишилась, але вже я її, ну, знаєте, <laughs> не брала. <laughs> Скільки їх. Хоча це все музейна рідкість, так що, можливо, в кого така була, можливо, є якісь спогади. Ну, трішки вона, бачите, там, ну, трішки вона пошкоджена, але то ж скільки їй років. Так, ну це вазочку забрала з хати, так як там є тріщинка, і я вирішила її сюди винести. Ось букварик тут лежить. Поки що покладу ці букварик, ну, він, здається, на російській мові. І тут вирвані деякі листочки, що я, мабуть, і не знаю, чи я знайду тут, якого року він. Ні, бачите, ніде. І тут вирваний, і тут вирваний. От. Але, ну, це не так, як, ну, просто як музейна вже рідкість. <clears throat> І все це стоїть на ось такій швейній машині.
Це швейна машинка, така старовинна. Бачите, я її ще, мабуть, і не пам'ятаю, мабуть, я її не повитирала. Поки в мене було з ким її занести сюди, я занесла, поклала, ну, зверху витерла, а так ще внизу, ну, там треба попротирати, можливо, покрити якоюсь фарбою чорною. Ну, побачу. Ну, це так. Решту кімнат не покажу сьогодні, тому що буде забагато. Що я роблю там? Я там роблю у цій кімнаті, ну, як вітальня. Я там роблю галерею на цій стіні, що, ну, колись я колись покажу, що були там хусточки висіли. От я там роблю галерею, тому що є дуже багато величезних картин, просто величезних, вишитих, і вони дуже старі. От, я їх трішки доводила до толку, важко було. От, тому я на тій стіні їх вирішила просто всі вивісити, не так, якби якось тут, ну, щоб вони були як і рушники, там і на них і все, а просто вивісила, щоб їх було видно. Ну, це покажу в слідуючому відео. Ось так ще додала тут килимки, кружечки, бо вони тут зберігалися, то я вирішила їх трішки використати. Добавила такі килимочки. І ось у мене така одна кімната. Але я вам хочу сказати, що кожен раз, коли я сюди приходжу, і все щось додається, і все щось хочеться поміняти, і все додати. Ще ось, наприклад, на оцю стіну хотіла якісь рушнички повісити. Або ще я також бачила, як вішають рушники навіть на вікна. От над вікнами отак можна там гвіздочок забити і повісити отак у дві сторони, щоб просто видно було рушники оці. Ну, ще щось подумаю. Ну, ось таке в мене сьогодні відео. Кому було цікаво, залишайтесь зі мною. У мене ще будуть цікаві відео. А я всім бажаю вам тихого, мирного дня, міцного здоров'я. <clears throat> Всім до зустрічі! Всіх обняла!